На вашу думку, ядерна війна можлива?
Ні.
Лякають.
Лякають, кому нема що робити. Не, неможливо. Справа в тому, що зараз при нинішніх засобах розвідки ніхто не може от втіхаря запустити її. Це цілий комплекс підготовки цієї ракети. Цього. Це раз. А по-друге, туди польотне завдання, що мають вложити. І все. І зразу буде відповідь. Тож не так то просто. Зараз вже на це, і ви, коли була на, в Кап'ярі, запускали, чи на Байконурі запускали ракету, і е, були іноземні делегації. І був президент Франції де Голль. І полковник, який їм об'ясняв, каже, а куди ця ракета? Там каже, де програмна, кожна ракета має програмну задачу. Вкладається програма, і вона летить туди, куди її вона має бути. Ті кажуть, а куди вона летить? Це шістдесят шостий рік, каже, ну куди? На об'єкти НАТО. А де Голль каже, що вони можуть і Париж бомбити. Каже, ні, Париж ми не будемо бомбити, але там якщо є об'єкти НАТО, то ми будемо пускати туди ракету. І швидко Франція в шістдесят шостому році вийшла з військової організації і в Брюссель перевели штаб НАТО. Франція стала в політичній організації, а з військової вийшла.